Я надіюсь, зараз вебка не зависне. Я вам на стрімі хочу один момент показати. Це я як окреме відео публікую. Мені прислали на пошту такий лист з текстом. Тримай, це тобі подарунок. Окей, дивимось, тут якісь там предмети, але я на кожен навожу, мені пише якусь суму 5000. Хто не дочитується, він може не зрозуміти, що це за 5000, може подумати, що йому 5000 золота прислали, як мені. Але є такий насторожуючий момент, що пишеться он на якійсь літері, пишеться на самому листі на повідомлення. Типу, я так розумію, це накладний платіж. І тут, якщо навести, сума наложеного платежа. Тобто, якщо я якийсь предмет візьму звідси, з цього листа, з мого рахунку спишуть 6 тисяч золотих монет. А це, скажімо так, погані люди, шахраї роблять, розводять.
Так, може, адмінам в діс скинути?
А я в Discord уже скинув.
Чи то хтось прикалується?
Ну, я в Discord уже скинув, типу, не знаю, чи треба буде окремий тікет на репорти давати, не знаю.
Ти разве сцены делал?
Просто це скоріше, ні, гато, все на одній сцені. Просто це скоріше людина, знаєте, там першого, 10-го, 20-го рівня, що йому не шкода ж свій аккаунт, і він може так спамити, а якщо хтось розвівся, він просто потім гроші перекидує на інший аккаунт, і, типу, все. Ну, далі ти вже його особу, може, там і не знайдеш. Тож, будьте уважні, бувають шахраї, у нас збільшується онлайн на сервері, тож, на жаль, приходять і недобросовісні люди. Я б хотів би, щоб таких було поменше, але, скажімо так. А тепер маленька ремарочка. Вже після запису цього відео мені відповіли в Діскорді, що адміністрація не блокує таких шахраїв, скамерів, тож будьте уважні, це все на вашій відповідальності. Маємо, що маємо. Я наразі був уважний, бо у мене якраз 6 тисяч було на рахунку, типу, і я дійсно міг класнути, в мене їх могло списати. Ось таке маленьке коротесеньке для вас відео. А от мені, наприклад, прислав, це дійсно вже подарунок. Нік Керкес. Так, на розвиток стріма. І я надіюсь, що вони не, ну як там, що це не в парі було спрацьовано, знаєте, бо типу, що ти на, якщо у тебе там три буде підряд подарунки, і якийсь один із них буде з накладним платежем, ти можеш не помітити, типу, ти просто клацати на всі підряд. Так що я надіюсь, що це просто подарунок від, блін, Керкес. За що йому спасибі, треба буде якось забрати, да, тільки інвентар повний. Тож, дякую за увагу, передаю вітанечко майбутнє. Запрошую на стріми, стріми майже щовечора після 10-ї.
Ігри різні, WoW в базові дні, п'ятниця, субота, в інші дні WoW ситуативно. До зустрічі в наступних відео.
Перепрошую перед Керкізом, трохи незручно вийшло, він хотів зробити добру справу, а я такий, що запідозрив його в чомусь. Там після запису також сказали, що він порядна добра людина, тож перепрошую і дякую за подарунки, за підтримку Керкіза.